Минулий четвер, втім, депутати все ж таки до них не дійшли. Що будете робити на цьому тижні?
На цьому тижні ми будемо продовжувати відстоювати наші вимоги, продовжувати відстоювати права простих людей, право на життя, не на виживання, а на життя. Верховна Рада, ми маємо надію, завтра почне розгляд тих законопроєктів, які дадуть змогу зменшити тарифи на житлово-комунальні послуги, знизити ціну на газ, збільшити об'єм споживання пільгового споживання газу для населення. Ми вимагаємо до 400 кубів за місяць. І закони, які дозволять газ власного українського видобутку спрямовувати на потреби населення. Це плани у нас не тільки на цей тиждень. Ми стоїмо, як ви вже зазначили, 3 тижні, і ми будемо тут стояти до тих пір, поки наші вимоги не будуть задоволені. Це не якісь там космічні вимоги, це не якісь там вимоги, які, ну, не можуть бути виконані. Це реальні вимоги, які може зробити уряд, може зробити Верховна Рада. І я звертаюся зараз і до президента, і до Верховної Ради, до всіх народних депутатів, до Кабміну, який отут за нашими спинами. Подивіться на людей, подивіться на тих, хто приїжджає тут. Зараз за мною стоїть потужна команда Черкаської області. Це хлопці, дівчата, які розуміють складність ситуації в Україні, які проміняли м'який диван біля телевізора на прохолодну ніч на Майдані. І ми тут стоїмо і будемо стояти, поки закони, про які я сказав, не будуть прийняті. Ми вимагаємо, крім того, прийняття закону на продовження мораторію на продаж сільськогосподарських земель, щоб нашу рідну неньку Україну не продали після Нового року. І ці всі вимоги ми будемо відстоювати. Ці законопроекти, більшість із них вже були поставлені в порядок денний на минулому тижні, але голова Верховної Ради минулий четвер, всупереч вимог закону, порушивши рішення Верховної Ради, закрив засідання, і закони не були розглянуті. Завтра ми маємо надію на те, що за так званою безвізовою інтеграцією в Європу ми не втратимо закони, які життєво важливі для народу, життєво важливі для тих, хто завтра, післязавтра отримає платіжки, і там будуть суми у дві, в три пенсії. Ми тут стоїмо за те, щоб ви платили не по 7, а по 2 гривні за куб газу, за те, щоб у ваших оселях було тепло, за те, щоб ви мали змогу приготувати їжу і не дивитися на те, чи горить, чи не горить газова комфорка, за те, щоб ви жили, а не виживали. От за те ми тут стоїмо, стояли і будемо стояти, тому що ми за вас, а ви нас підтримуйте.
Дякую. Нагадаю, це був народний депутат Олег Купрієнко. Спілкувалися про вимоги тарифного майдану та про плани, власне, самих майданівців на майбутній прийдешній, ну, власне, вже на нинішній тиждень, вибачте. Ну і вже така пізня пора, на тарифному майдані стало менше людей, втім, все ж таки активісти лишаються поблизу палаток, обігріваються дровами, п'ють чай і обіцяють, що розходитися до повного виконання своїх вимог не будуть.